Мініагро Київ Захід. Отримали довгоочікувані Оріони 404 Pro, 504 Pro. Зараз якраз от хлопці розвантажують. Вам покажу, як проходить розвантаження. Вон, бачите, так вони приходять у контейнері запаковані. От, один на одному. Це у нас Оріон 504, о, вибачаюсь, 404 Pro із таким от масивним заднім мостом, з такою потужною навіскою. Да, Макс, класний трактор? Каже, класний трактор. Ну от хлопці розвантажують. І Олешка їде знов по трактора. Там розказують бази тракторів. Оце ось вам база тракторів. Оця вся техніка по наявності. Доставка в нас безкоштовна, без предоплати. У нас дуже велика мережа по всій країні. От. Доставка безкоштовна. Ось, будь ласка. Оце все свіжі надходження. Це тільки ми їх розвантажуємо. І зараз будуть вони всі роз'їжджатись по всіх філіях наших. Це такі от 404, також є 504 із кабінками. Будь ласка, ось шифенги. Зараз вам ближче покажу цього 404-го. Це ось SOLIS RX 50, теж тільки розвантажили свіжі надходження. І ось, будь ласка, довгоочікуваний Orion 404 Pro. Зверніть увагу, який тут потужний от задній міст. Також дуже потужний такий посилений передній міст. Ось такий от дядько. Отак от вони приходять в контейнері. Один на одному стоять. Думаю, що декілька днів і вже буде все зібране і можна буде робити доставки то, що вже позамовляли. Вон, бачите, вивозить так. А ось від них кабінки стоять від 50-очок. Так, хлопці їх вкомплектували.
Зараз будуть їх відвантажувати по філіалах. І зараз пройдемось по цінах, по наявності техніки. Те, що у нас є по факту, якої техніки іменно тут немає на цьому виставковому майданчику, то можу привезти із іншого виставкового майданчика. <coughs> Під замовлення привозимо любу техніку. Те, що у нас, ну, буває ж таке, що техніка закінчується на одному виставковому майданчику, є на іншому, з іншого перевозимо. Так, ось, будь ласка, отримали навісне обладнання. Це борони дискові, оприскувачі, сінокосарочки, картоплесаджалочки. Повністю все є. Оця лінійка шифенгів ремінних є по наявності. Це у нас от 240-й шифенг, також 244-й, 350-й задньопривідний, 354-й. Отакі от котки до дискових борін. Джинмочка 404. Даний трактор на даний час коштує 7100 доларів. Це такий от ловольчик 244 на широкій резині коштує 6500 доларів. Булат 500, о, вибачаюсь, <clears throat> 244 прошечка, там 6000 доларів. Отакі от 5800 саджалочки, косилочки. SOLIS є по наявності 110-й. Вчора одного трактора завезли, от, і сьогодні їдуть люди тестувати <coughs> вже цього на 110 коників. Отакий от SOLIS. Так, вибачаю за телефонний дзвіночок. Даний трактор коштує, це у нас SOLIS 110, коштує 38 400. Також є по наявності SOLIS на 130 кінських сил. В даному тракторі стоїть рядна шестерочка, двигун, мости Кареро. В даному вже тракторі є пам'ять навіски, 4 пам'яті. Значить, в ньому 4 передачі, понижена, повишена і є ще, вибачаю за телефонний дзвінок, і також є ще у ньому половинки на кожну передачу. Бачите, скільки різних датчиків стоїть, такі от мощні стоять гідроциліндри. Даний трактор коштує 49 800.
Є по наявності <clears throat> SOLIS на 75 кінських сил. Акційна ціна коштує 28 500. Також є RX 50 на 50 кінських сил без кабіни 16 800. Отакий от, будь ласка, ловольчик 244 з кабінкою буде коштувати 8250 доларів. Це у нас теж ще RX 50. Ловол 504 із кондиціонером, із примусовою гідравликою. От, даний трактор коштує 18 400 доларів. Також є Ловол 504 без кондиціонера, 16 400 коштує. Це отакий от ще RX. А це їжаки, готуємося до сезону картоплі. Надо ж міжряддя прополювати чимось. Корпуси від плугів 2 по 20. Япончики БУ по наявності. Тобто вся техніка по наявності. У нас доставка безкоштовна, без предоплат. Ви замовляєте, а ми вам привозимо. Отакий от булатик, прошечка, повністю рівна підлога, все зашите, електронна панель приладів. Отакі от прицепи двохтонні, самоскиди теж по наявності. Даний прицеп коштує 75 тисяч гривень. Також є Донфенг 244 G2 по наявності. Отака от 24 із кеймовським легендарним двигуном, із синхронізованою коробкою передач, із двохдисковим зчепленням, із реверсом. Стандартна електронна панель приладів. Така потужна задня трьохточна навіска. Ну, що вам скажу про Донфенга? Старий, надійний, вже провірений роками трактор. Він сам про себе все говорить. Також є, ну, джинмочку я вам вже показував, 404-ту. Це у нас джинма 244 із реверсом. Коштує 6400 доларів. Також є Донфенг 404, це звичайний, який коштує 9 тисяч доларів. Також є по наявності Донфенг 404 G2, який коштує 10 100 доларів. Напомню, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. У кого є бажання і можливість приїхати на тест-драйв, будь ласка, приїжджайте. Можна самому підібрати собі техніку, протестувати, прокататися. От якщо немає можливості, то набираєте на будь-який месенджер. Я вам Показую онлайн техніку, запускаємо двигун, <clears throat> катаємось і визначаємось по любій техніці. Різниці немає, що це буде чи SOLIS, чи найдешевший, будь ласка, ось SHIFENG. Тобто різниці немає, який вам трактор протестувати, показати. От, будь ласка, SHIFENG 404C. Це у нас сороковочка на чотирьохциліндрова. Найдешевша коштує 4800 доларів. От джинмочки. Джинма є 504. В даний час коштує 8200 доларів. Це на 50 кінських сил із реверсом, із примусовою гідравлікою. Багі трактор. Джинма. Це DONGFENG 244 на широкій резині. В даний час по акційній ціні він у нас коштує 6950 доларів. Ну, це у нас DONGFENG 404, я вам вже його <coughs> показував на вулиці. А це ще такий один стоїть у приміщенні. Бо хто не хоче з вулиці, будь ласка, можна із приміщення. Лінієчка тракторів SOLIS. Є різні Соліси. Ось екстрачка. Акційна 23-го року коштує 8200 доларів. Це у нас SHIFENG 354. По акційній ціні коштує 4600. От, будь ласка, SOLIS звичайний на стандартній колії. В нього по центрах 98 сантиметрів. Даний трактор коштує 8500 доларів. Це він 24-го року. Були акційні 23-го року, але їх вже, на жаль, немає. Лінійка тракторів LOVOL. Це у нас 354-й LOVOL. Із двохдисковим зчепленням, 4 передачі вперед, одна назад. Так само понижених 4 плюс 1. 244-й є у двох комплектаціях, є на вузькій резині, також є і на широкій резині. Тобто, друзі, кого цікавить яка техніка, пишіть, телефонуйте. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Самі бачите, де наше розташування. І, до речі, дуже багато наші відео зараз викладають нехороші люди і кричать, що це там розпродажа, і всі ціни називають у гривнях. Це реальний лохотрон. Не ведіться на всі ціни у гривнях. От, що бігом купляйте, бо йде розпродаж тракторів, що це конфіскати. Нема ніякого конфіската. Це просто хочуть на вас заробити, попросити, щоб ви зробили предоплату там на доставку чи на бронювання техніки, роблять ажіотаж.
Вся техніка по наявності. Є куди під'їхати, приїхати, подивитися, протестувати, <coughs> пощупати своїми руками, що воно як виглядає. Ось такі от косілочки Virax 1,25 метра. Також картопле-копалочки грохотні. То рами стоять від дискових борін. Це у нас картоплесаджалка на 70 міжряддя, там 75-80, якщо мені пам'ять не зміняє. От прицепчик, двохтонний самосвал. І це все є по наявності. Повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Друзі, всім гарного дня, до зустрічі. А з вами, як завжди, Олександр.